Розглянемо критерії входу та виходу з тестування. Критерія – це критерій входу, або ще називають це набір умов, за яких офіційно може бути розпочато тестування. Критерія або критерій виходу ще кажуть, це набір умов, за яких тестування закінчується. У критерії входу в тестування включаються такі умови, як готовність тестового середовища, можуть бути готовність по часу, по грошам, готовність по рискам. Треба завершити всі попередні налаштування по тестовому середовищу, по команді, чи є в нас наявні ресурси по тестувальникам. Значить, ось тут вже детально розписано, що має входити у критерії для початку тестування. Тобто наявність ресурсів – це в нас люди, необхідні програми, різні тулзи, середовище, потрібні тестові дані, бюджет та час. Також саме налаштоване тестове середовище, це може залежати від системних адміністраторів, від девопсів, в деяких командах налаштовують самі тестувальники, сіньори. Тобто в нас тут мають бути всі налаштовані тестові програми, написані документації, user story, тест-кейси. Та також достатнє знання, що ми маємо тестувати, які в нас цілі. І також, якщо мінімальна є якість продукту, тобто всі smoke-тести пройдені. А тепер розглянемо по exit критерія, тобто критерії виходу з тестування. В нас має бути досягнутий якийсь проговорений або прописаний рівень тестового покриття. Тобто ми можемо домовитися, що ми завершуємо тестування, наприклад, якщо 40% тестів впало, або 50, або 50, 60. Тобто нема сенсу продовжувати тестування, треба пофіксити цей рівень тестів, і потім ми продовжуємо. Наприклад, це, ну, чи 30, чи 40% може бути. Також такі можуть бути досягнуті критерії, щоб вийти з тестування, що у нас всі заплановані тести пройдені, все в нас, що в статичному тестуванні ми все переглянули, виправили, всі репорти ми зробили, що нам потрібно, та регресійні тести, наприклад, автоматизували. Все, ми можемо закінчувати тестування. Також може бути закінчуватися по часу, закінчуватись бюджет, також маємо виходити з тестування. Отже, ми розглянули критерії входу та виходу з тестування, що називається та.